Славного ранку, друзі! Радий вітати вас знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Псалом сімнадцятий, тридцять шостий вірш. Ти дав мені щит порятунку Твого, і правиця Твоя підтримує мене, милість Твоя звеличує мене. Ми кажемо про те, що ми покладаємо свою надію на всемогутнього Бога. І ми говоримо про те, що Він каже про свої обітниці, і Давид тут пише про те, що буде робити Господь у його житті. І ми можемо взяти це для себе і проголошувати те, знаючи, що тут написано, що Господь буде робити для нас. Тож ми можемо сказати: я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я знаю, що Він любить мене, Він піклується про мене, Він захищає мене, Він дає мені щит порятунку, Його правиця підтримує мене, Його милість звеличує мене. І я вдячний йому за його Сина Ісуса Христа, який прийшов в цей світ, помер за мене, пробачив мої гріхи і подарував мені вічне життя. Я приймаю це, і я вдячний моєму Богові і прославляю Його. Амінь. Слава Господу, друзі! Мене звати В'ячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці. Запрошую вас, звичайно, щоб ви могли підписатися на YouTube канал церкви Дотик Христа. Натискайте дзвоник, вподобайки, лишайте свої коментарі. Нам все це допомагає. Дякую вам. Добре, давайте ми подивимося сьогодні Євангеліє від Марка. Трохи далі, бо тут є продовження тої історії, про яку ми говорили вчора. Марина, доброго ранку. Добре. Прийшов юноша, в іншому написано, що це юноша, тут написано чоловік, він був багатий, і він питав Ісуса про те, що треба зробити, щоб мати вічне життя, успадкувати життя вічне. І йому Ісус йому сказав, щоб він виконував заповіді, а потім сказав йому, що він повинен продати все, що він має, роздати бідним, тоді він буде мати скарб на небесах і прийти і слідувати за Ісусом. Тобто Ісус йому пропонує місце поряд з собою у числі інших учнів. І написано, що той чоловік, він засмучений, відійшов, тому що був дуже багатий, мав багато маєтків, йому складно було все це продати і просто роздати, тому що він певним чином опирався на своє багатство, і воно, ну, було для нього, ну, певним захистом. І знаєте, після цього Ісус подивився навкруги та сказав своїм учням, як важко багатим увійти в Царство Боже. І знаєте, для учнів написано, що вони були вражені словами Ісуса. Вони були шоковані. Як Ісус таки каже, що багатим увійти в Царство Боже важко. Ви знаєте, що вони всі хотіли бути багатими.
Тому що багатство – це благословення. І якщо ми читаємо Біблію, ми бачимо, що Господь, Він благословляв багатством багатьох своїх людей. І вони знали, що якщо людина багата, то це на, на, на цій людині є Боже благословення. Це, знаєте, як такий знак того, що людина живе правильно, виконує заповіді, і за це все Бог її благословляє, і вона забезпечена усім необхідним і має з надлишком. Тобто багатство в той час, воно було важливим для людей, і воно свідчило про те, що людина, вона догоджає Богові. І Ісус каже, що багатому війти в Царство Боже важко, і вони не можуть зрозуміти, тому що вони усі хочуть багатства, вони хочуть бути забезпечені, і вони бачать в цьому Боже благословення. Тоді Ісус побачив, що вони вражені, і е, трохи пояснив їм, трохи м, уточнив те, що він сказав. Він сказав: діти, як важко тим, хто покладається на багатство, увійти в Царство Боже. О, тут же трохи інше, да, дякую, Ісусе, за те, що ти нам це пояснив. Що не просто буде багато, погано бути багатою людиною. Це добре бути багатою людиною. Це благословення. Бог хоче, щоб ми були багаті, щоб ми були забезпечені усім необхідним для себе і могли допомагати іншим. Тому що якщо ти бідна людина, навряд чи ти зможеш багато зробити для інших. Якщо ти багата людина, ти зможеш багато зробити для інших. І він їм каже, що тому, хто покладається на багатство, їм дуже важко увійти в Боже Царство. Тому що для того, щоб увійти в Боже Царство, треба присвятити своє життя і все, що ти маєш Ісусу. І той юнак, це той чоловік багатий, він продемонстрував тільки що саме те, що зараз каже Ісус. Він був багатою людиною, і він не зміг все залишити заради того, щоб отримати вічне життя. Подумайте, наскільки сильно він був прив'язаний до свого багатства, що він знехтував вічним життям заради нього. Ви знаєте, люди готові віддати все для того, щоб мати вічне життя. А він відмовився це зробити. Чому? Тому що він більше покладався на своє багатство. Воно йому було ближчим і дорожчим, і з ним було йому дуже важко е, розстатися. Тому треба для нас зрозуміти з того, що тут написано, що багатим бути непогано, багатим бути добре. І учні всі хотіли бути багаті, і вони були, дехто з них навіть багатими. Вони займалися бізнесом. Але Ісус каже, якщо ви покладаєтесь на своє багатство, ви не зможете увійти в Боже Царство. Тому що Бог хоче, щоб ми покладалися тільки на Нього, щоб ми прийняли Його як свого Спасителя і Господа, і все своє життя, все, що в нас є, присвятили саме Йому. І він каже, що легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. Я не хочу, щоб ми довго, знаєте, говорили про це місце з Писання, тому що воно таке, хтось каже, що це фізична вушка голки, і це такий, вибачте, і це такий, знаєте, образ. А хтось каже, що там були такі ворота, які називались такі ігольні ворота, і що це мав на увазі Ісус, що верблюду туди важко втиснутися. Що б це не було, суть цього в тому, що як Ісусу, як, е, ну, він каже, легше. Тобто, що багатому, він просто малює картину, наскільки важко багатому війти в Боже Царство. Тому що навіть якщо м, багата людина приходить до Христа і приймає Його, м, ну, знаєте, це добре, але присвячення – це інше, але довести потім, що все, що ти маєш, належить йому і ти готовий це віддати, це вже складніше. І люди готові на все, якщо це не торкається їх особисто чи їхнього майна. А якщо торкається майна, то вже важче. Тому він каже, що легше верблюду пройти через вушка голки. І ми розуміємо, що це неможливо. Да? Якщо візьмемо, візьмемо фізичну голку, то неможливо той верблюда просунути. Якщо ці ворота, про які вони кажуть, то можна, але дуже важко було просунути верблюда, чи теж неможливо. Тобто він каже, що це дуже важко тим людям, які покладаються на своє багатство. Саме тому нам не треба покладатися на своє багатство. Коли Господь забезпечує нас, це добре, але ми повинні дивитися на нього, як на джерело, а не на себе і не на своє збагачення, тому що нам буде складно щось віддавати, тоді ми все будемо тримати для себе. І він навчає нас у своєму вченні, що нам треба робити з багатством, тому навчайтеся в нього. Але щоб ми зробили цю важливу деталь, тут пояснили, що не просто багатому важко війти в Царство Боже, а тому, хто покладається на своє багатство. Але ти не зможеш якби зрозуміти, чи ти покладаєшся на багатство чи ні, коли перед тобою не буде якогось вибору, що тобі треба буде віддати своє багатство заради чогось. Тільки тоді ти зможеш зрозуміти, наскільки ти покладаєшся на своє багатство. Цей юнак, який прийшов, він теж зовсім не думав про те, що він покладається на багатство. Він хотів вічне життя, він виконував усі заповіді, які казав йому Ісус. Але коли став вибір між вічним життям і Ісусом, вічним життям і Ісусом з одного боку і багатством з іншого боку, то він для себе вирішив, що краще мати багатство і жити в цьому світі.
Тому ми можемо говорити багато, знаєте, бідна людина, вона говорить, якщо в мене буде, я з легкістю там все віддам. А коли Бог її благословляє, потім виявляється, що та бідна людина вже зовсім по-іншому <laughs> вчиняє. Тому це все для кожного особисто, тому важливо для нас пам'ятати, що тому, хто покладається на багатство, дуже е, складно, важко увійти в Боже Царство. І вони думали про себе, хто ж тоді може бути спасений? Бо вони всі хотіли бути багатими, вони знали, що багатство – це добре, вони розуміли, що багатому важко увійти в Боже Царство. І він каже, хто ж тоді буде спасений, що ж тоді робити? І Ісус каже, що для людей це неможливо, але не для Бога. Адже для Бога все можливо. Алілуя. Для Бога все можливо. Для Бога можливо зробити людину спасенною, якщо вона цього хоче. Для Бога важливо торкнутися людини так, що вона готова буде все віддати заради того, щоб іти за ним. Тобто Бог може просто проявити себе в життя, в житті людини. І людям це, він каже, неможливо. Але Богу можливо дарувати спасіння людям. Людям самим без Ісуса неможливо отримати спасіння і вічне життя. Але для Бога все можливо. Добре. І Петро тут каже, про себе він думає, про тих, хто його оточує, про своїх друзів. І він каже, ось ми все залишили та пішли за тобою. Тому що вони дійсно все залишили, свої будинки, свої сім'ї, пішли за Ісусом. І Ісус каже, так, немає нікого, хто залишив би дім, братів, сестер, батька, матері, дітей і поля заради мене та заради доброї звістки. Тобто ми повинні наголосити, заради чого залишив. Не заради свого процвітання, не заради свого статусу, не заради того, щоб стати відомим, не заради себе, а заради Ісуса і заради доброї звістки. Ну, Бог бачить наше серце і наші мотиви. І хто би не отримав у сто разів більше, Бог каже, що Він принесе набагато більше в наше життя, ніж те, що ми залишили заради Нього. В цей час домів, братів, сестер, матерів, дітей і поля разом із гоніннями, а в майбутньому віці вічне життя. Тобто він каже, що ми отримаємо у цьому житті, в цей час, серед гонінь, і він каже, що може бути гоніння на нас, якщо ми проповідуємо Христа. Це може не всім подобатися, і люди, і влада може приймати якісь закони, які будуть утискати твої права, і це гоніння. І ми знаємо, що в той час у них потім, коли Ісус вже пішов, було гоніння, їх саджали в тюрми.
Але каже, ви отримаєте більше в цей час, живучи на землі. І знаєте, ми іноді хочемо такого безпечного, спокійного, розміреного життя, забезпеченого Богом. Він каже, ні, я покликав вас служити мені, я дам вам у сто разів більше тут на землі. Ви будете забезпечені, ви будете мати братів і сестер, ви будете мати сім'ї. Я попіклуюся про вас, але будуть гоніння, де вам треба буде приймати рішення, відстоювати те, у що ви вірите. Бо якщо ви здастеся, якщо ви відкинете мене, то ви це все робили не заради мене, а заради себе. Ви е- злякалися чогось, і заради цього ви готові віддати мене. Тобто це важливо для нас розуміти, що мотивом нашого служіння для нього повинно бути він самий і Блага звістка. І він каже, а в майбутньому віці вічного життя. Тобто він каже, що ми щось отримаємо в цьому віці, живучи тут на землі, і що в майбутньому віці ми також отримаємо вічне життя разом з ним. Там же не буде гонінь. Тобто Петро питає, що нам буде, ми все лишили. Він каже, все буде добре, я попіклуюсь про вас, я дам вам усе необхідне тут на землі. Але вам треба бути присвяченими мені і Богої звістки. Не тоді, коли всі приймають і всі радіють, а тоді, коли люди не приймають цього і не радіють цього. Коли люди кажуть щось проти вас, коли люди готові схопити вас і виганяти вас з яких місць, ви залишаєтеся присвяченими мені і Богої звістки, і ви отримаєте моє забезпечення і все, що необхідне. І більше того я вам кажу, у е, майбутньому віці, тобто це коли він вже прийде у своїй славі, коли він вже становить повноцінне Боже Царство, і ми будемо там, і він каже, ви отримаєте це вічне життя, це для вас. Тобто Ісус, Він уважно дивиться за всіма нами, Він бачить те, що ми робимо для Нього і для Бога звістки. Ти можеш думати, ну я живу тут, хто тут знає, що і як я роблю. Ісус знає, Він дивиться за цим. І Він оцінює це, і Він хоче тобі допомагати, якщо ти служиш йому дійсно, і Він готовий подарувати тобі це вічне життя. Тому не принижуйте себе, не думайте, що вас ніхто не бачить. Ні, ви повинні всередині себе вирішити, чи готові ви йти за ним, чи готові ви віддати заради нього все, щоб мати це вічне життя, чи готові ви присвятити себе служінню Ісусові і Богові звістки. І тримайтеся цього, і тоді прийде його забезпечення, його благословення. А якщо воно не приходить, ну, може це гоніння на ваше життя, може це диявол гонить ваше життя і не дає можливість вам жити повноцінним життям, як може він спонукає інших людей, щоб вони м- робили вам зло якесь. Це гоніння серед цього віку. Що треба робити? Продовжувати довіряти Господу, продовжувати довіряти Христу і проповідувати Богу звістку. Чому? Тому що буде ще м- майбутній вік. І в цьому майбутньому віці ми будемо мати вічне життя. Тож Господь бачить, що і як ми робимо для Нього, і готовий дати нам все, що нам необхідно. Він в боргу не залишиться перед нами. І тридцять перший вірш, так, десятий, десятий розділ Євангелія від Марка, тридцять перший вірш. Багато перших будуть останніми, а останні першими. І тут після цього всього він, знаєте, дає таке попередження. Тому що він каже, багато перших вони стануть останніми. Чому перші стануть останніми? Тому що втомилися. Люди втомлюються. І він каже, якщо ви втомитеся, якщо ви здастеся, ви станете останніми. І багато будуть останніх, які накопичили сили, і вони стануть першими. Багато будуть людей, які прийдуть у тіло Христа, у Царство Боже в кінці світу. Подумайте, людина, яка там тридцять років віруюча, вона почала добре, вона була запалена Божим вогнем. Вона йшла вперед і служила. І потім вона трохи втомлюється, трохи втомилася, тому що цей світ, він чинить утиски їй, давить на неї і так далі. А тут приходить молода людина, і вона готова, тільки покаялася, готова служити, йти вперед, вона сповнена віри. І знаєте, він каже, що останні вони можуть стати першими, а перші можуть стати останніми. І це не те, що він каже, що він каже, багато перших буде останніх. Тобто не всі, не всі перші вони стануть останніми. Не всі останні вони стануть першими. Ні. Але він каже, багато, багато буде таких людей, які втомилися, розчарувалися, чи ще щось на них вплинуло, і вони перестали від усього серця присвячено служити йому і Богу звісті. І будуть інші люди, які, може, прийшли пізніше, чи був позаду них, але вони наповнилися силою, і вони пішли вперед, і вони їх можуть обігнати і бути першими. Тому він попереджає нас, що якщо ти прийшов до Христа і думаєш, ну все, у мене тепер повний пакет, все включено, Бог піклується про мене на землі і на небесах, я буду мати вічне життя з ним у новому віці, майбутньому віці. Алілуя! Ні, тобі треба триматися цього, кожного дня присвячувати себе, кожного дня протистояти думкам, думкам невір'я, думкам страху, думкам хвороб і так далі, і присвячувати себе знов і знов Богу. Пам'ятайте, що він тут каже про багатство, про те, що важко тим, хто покладається на багатство, увійти в Боже Царство. Чим більш благословенний ти стаєш, тим більше спокуси тобі покластися на своє багатство, а не продовжувати довіряти Господу. Тому що ти віриш, ти певним чином е, ну, напружуєш себе, ти живеш певним чином, а тут ти можеш просто розслабитися. Нащо тобі? Знаєте, людина, у якої немає їжі, вона робить все, що може, вона докладає зусиль, щоб поїсти. А людина, яка присищена, у неї все є, їй не треба докладати до цього зусиль, їй не треба вже вставати зранку, присвячувати себе Богові, молитися, стояти у вірі, а нащо? В мене і так все є. Але якщо ти просто це залишиш, то ти можеш стати останнім. Тому що твоя віра, замість того, щоб вона розвивалася, ти починаєш просто йти вниз і покладатися вже не на Бога, який є твоїм джерелом, а на те багатство, що в тебе є. Тому будьмо, будьмо уважними, друзі. <clears throat> Ще раз кажу, що він тут каже про те, що багатство – це непогано, це добре. Що погано, коли людина покладається на своє багатство більше, ніж на Христа. Він каже про те, що ті, хто служить йому і хто присвятив себе тому, щоб йти за ним і присвятив себе Богу звістки, отримують винагороду у цьому віці і винагороду у майбутньому віці. І він попереджає, щоб ми були уважними і присвяченими, тому що багато людей, які будуть навколо нас, які були колись першими, можуть стати останніми. І навпаки, люди, які були останніми, від яких ми нічого не очікували, раптом стануть першими, тому що вони присвячені і ціленаправленно йдуть вперед. І це попередження для нас. Подумайте сьогодні про те, яке ваше ставлення до багатства у вашому житті, до забезпечення, чого ви бажаєте, чи дійсно ваше серце воно присвячено Христу і благої, благій звістці, добрій звістці, чи ні? Чи ваше серце присвячене вашому особистому збагаченню? Ви просто добре хочете жити у цьому світі. Ви прийшли для Хри... до Христа для того, щоб добре жити в цьому світі. І коли ви прийшли і отримали якісь благословення, ви вже радієте, і ви вже не хочете більше і більше присвячувати себе тому, щоб служити. Ні, вашим мотивом повинен бути Христос. Подякуємо за те, що Він зробив, бо без нього ми би померли, були би всі в пеклі. І знаєте, той багатий юноша, який відійшов, кажуть, що потім він повернувся, кажуть, що потім це був апостол Варнава, здається. Ну, кажуть, що це історичні факти про це свідчать. Ми не знаємо достовірно. Але кажуть про те, що ця людина, вона відійшла, їй було важко віддати свої маєтки. Але вона думала про це, і в її житті все ж таки вічне життя переважило. І вона продала все і пішла. І ми бачимо, що потім перші учні, коли Христос вже пішов на небо і був прославлений, вони потім продавали свої маєтки і все віддавали до церкви. Ви розумієте, це був їх крок віри. Вони цим свідчили про те, що Христос для них на першому місці. Звичайно, це ваша особиста справа, ніхто вам не може е, ну, змусувати вас щось робити. Але, м, знаєте, говорити щось і робити щось. Ось коли ми робимо, то ми доводимо те, у що ми насправді віримо. Знаєте, дуже легко людині говорити, що я готова все віддати для Христа. І якщо Господь їй каже, а ну, посій, і каже якусь таку вагому суму, і людині вже у серці щось там, ну я не знаю. Тоді вона просто говорить про те, що вона все присвятила Господу. А насправді в неї все присвячено собі. <laughs> Добре, я хочу залишити вас цими думками, щоб ви про це все подумали. Прочитайте ще раз десятий розділ Євангелія від Марка і подумайте про ваші мотиви, чому ви прийшли до Господа. Чи дійсно ви м- хотіли отримати вічне життя, чи просто ви хотіли якесь благословення отримати. Навіть якщо ви прийшли за благословенням, то подумайте про те, що Він зробив для вас, і просто передумайте, <laughs> присвятіть себе більше Богові вже. Навіть якщо ви щось отримали від Нього, все одно не зупиняйтесь на тем, не шукайте тільки благословення того, щоб щось отримати. Він добрий, Він благословляє нас, Він дає нам, але Він очікує, щоб наше життя було присвячено не нам самим, а Йому і благій звісті. Тож подумайте про ваші мотиви і покладайтеся на великого всемогутнього Бога, тому що тільки Він той, хто зміг подарувати нам спасіння. Тільки через нього ми можемо мати прощення гріхів і вічне життя. Ми можемо врятовані бути від пекла, від влади темряви і перейти в царство улюбленого Сина. Алілуя! Слава Господу! Давайте помолимося. Небесний Батько, ми вдячні Тобі за Твоє благословення, за Твою любов і милість, за те, що для Тебе все можливо, і за те, що Ти подарував нам можливість бути спасенними. Допоможи нам подивитися у наші серця і побачити те, заради чого ми живемо, побачити наші мотиви, чи дійсно ми готові все віддати заради Тебе і заради доброї звістки, чи ми покладаємося на наше багатство, покладаємося на те, навіть невеличке багатство, на те мале, що в нас є, де наше серце. Допоможи нам це зрозуміти і довести це через м, якісь дії. Ми дякуємо Тобі і славимо Тебе за те, що де би ми не були і що би не робили, ми знаємо, що Ти завжди з нами і допоможеш нам йти правильним шляхом. Дякуємо Тобі за Твоє Слово. Друзі, я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Божий захист над вами. Бог любить вас, Бог піклується про вас, Бог забезпечить вас надприродньо.
Його ранами вас було оздоровлено, тож всяка хвороба, неміч і біль, я наказую тобі в ім'я Ісуса Христа, йди геть. Будьте зцілені зараз, будьте цілісні в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Божу мудрість у ваше серце, роботу для тих, хто її шукає, і надприродне Боже фінансове благословення, звільнення від усіх боргів в ім'я Ісуса Христа. Бог має шлях для вас. Прийміть його і довіряйте йому. Також ми благословляємо нашу країну. Ми молимося за перемогу та мир. Ми віримо в перемогу і в мир. І дякуємо тобі за те, що ти воюєш за нас і допомагаєш нам. Ми молимося за керівництво країни, щоб вони приймали правильні рішення. Ми молимося за усіх наших військових, молимося про Божий захист над ними. Захисти їх, Господь, в ім'я Ісуса Христа. І благослови тих сім'ї, тих, хто присвятив своє життя захисту нашої країни і помер. Благослови їхні родини в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Господь. І також ми віримо, що всі плани ворога, вони руйнуються. Вони налякані і в страху тікають від нас в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі за перемогу, мир та відновлення України. Амінь. Слава Господу, друзі! Слава Господу! Вірю, що це слово, воно підбадьорює вас і впливає на вас, і допомагає вам змінюватися і жити благословенним життям з нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. Ще раз я вам нагадую, щоб ви могли підписатися на YouTube канал Церкви Дотик Христа і натискайте там щось, дзвоник, вподобайки, пишіть коментарі свої, діліться цим ефіром. Це все допомагає нам розповсюджувати Богу звістку, тож я вдячний вам за те, що ви усе це робите. Попереду у нас вихідні, і я знов і знов закликаю вас, щоб ви не залишалися вдома, а йшли до церкви. Підіть до вашої церкви, до якої ви постійно ходите, і проведіть час з братами та сестрами. Якщо ви в місті Чернівці, я запрошую вас, вулиця Каденюка, це бувша Чкалова, двадцять два А. Неділя, одинадцята година, будемо раді вас бачити. Чи якщо у вас немає такої можливості, то можете дивитися нас онлайн на YouTube каналі Церкви Дотик Христа у неділю об одинадцятій годині. Будемо раді бачити вас онлайн. Я бажаю вам славного дня, славних вихідних, хай вони будуть наповнені Божою присутністю просто у вашому житті і розумінням того, чому присвячена чи кому присвячене ваше життя. Божого благословення вам, друзі, з Господом і до зустрічі!